До речі, дівчата, ви помітили, що більшість постатей справляє не тільки неоднозначне враження про себе, а й породжує багато дискусій навколо своєї персони.
Погоджуюсь з тобою, мені взагалі здається, що вони самі розпускають плітки про себе.
Ну, мені здається, це виникає через брак інформації.
Повністю погоджуюсь з тобою. Я на днях таке дізналася про Симона Петлюру, ви просто очманієте.
Що? Ну кажи вже, не тягни.
Він виїхав до Польщі під видуманим ім'ям.
Да ну, не може такого бути. Справді?
У листопаді 1920 року українська армія, перейшовши річку Збруч, була інтернована, а члени українського уряду стали емігрантами Польщі. З цього моменту починається новий період державотворчої діяльності Петлюри. Емігрантів до Польщі можна поділити на три групи: військові, тобто інтерновані у табори, цивільні, у тому числі й урядовці. Число урядовців складали члени директорії та інших державних установ, котрі не захотіли залишатися на окупованій території та вирішили продовжувати свою діяльність за кордоном. Для Петлюри це було досить логічним рішенням, бо Ленін, Троцький та інші більшовицькі лідери намагалися позбутися від головного отамана. Слід зауважити, що після першої зупинки в Тарнові Петлюра переїхав до Варшави під вигаданим ім'ям. Тобто Польща не гарантувала безпеку Петлюрі, тому залишатися у ній на довгий час державотворець не збирався. Закон про тимчасове управління і порядок законодавства УНР від 12 листопада, де Петлюра став одноосібним носієм верховної влади. Петлюра вважав своїм обов'язком продовжувати державотворчу працю та налагодження стосунків із західними державами. Більшу увагу він приділяв зовнішній політиці, бо вважав головною поразкою визвольних змагань малу поінформованість європейських країн про Україну та її державність. З ними Україну об'єднував один спільний ворог – більшовицька Москва. Тому Петлюра не втрачав надії на поліпшення стосунків з Францією та іншими провідними країнами.
Погляди Симона Петлюри щодо будівництва української держави почали змінюватися на користь демократії, європейської інтеграції України. Головний отаман ще частіше наголошував на принципах свободи українського народу, звертався до нього як до суверенного народу українського. Він показував повагу до національних меншин ще на початку існування Директорії, законом про національну персональну автономію, а також бачив у перспективі участь у національних меншин у державотворчому процесі. Приділялася особлива увага до студентів, які теж опинилися в еміграції. Петлюра написав листа до міністрів освіти УНР Петра Холодного, де наголошував, що влада державна повинна всіма силами сприяти такому настрою нашого студентства і допомогти реалізації його як виду, відповідаючи завданням державного будівництва. Однак багато було перешкод до повної реалізації всіх намірів Петлюри. Тяжкий фінансовий стан, зовнішньополітична ситуація, де західні країни після потрясінь Першої світової не бажали влаштовувати нові війни, відсутність власної державності та багато урядів європейських країн не повертали кошти, бо не знали, якому саме уряду потрібно віддати борг. Розпад українського політичного та культурного фронту, де Петлюра залишився лише поряд зі своїми однодумцями. Переслідування більшовицькою агентурою головного отамана, через яке довелося виїхати через Відень до Будапешту та Женеви. Еміграційний період діяльності Симона Петлюри, хоч і був дуже тяжким, але, на погляд автора, був більш вдалим, бо створив те саме підґрунтя для ідеї української державності. Головним здобутком була європейська інтеграція українства, якій дотримувався Петлюра. Він приймав неможливість цього часу для війни за визволення України з-під радянської окупації, а тому скоординував свою діяльність на об'єднання всього українського суспільства. У роботі екзильного уряду УНР він виявив неабияку активність серед усіх членів державотворчого центру.
Був справжнім лідером українського руху. Публіцистична діяльність головного отамана, яка нараховує понад 125 статей, є основним компонентом дослідження його поглядів щодо українського державотворення. Повернувся Петлюра до публіцистики вже тільки у 1923 році, яка почалася з великої праці «Сучасна українська еміграція та її завдання», у якій Петлюра був підписаний як Ряст, де було викладено розгорнутий план дій та поставлене найголовніше завдання – консолідація всіх українських громадських сил та реорганізація військ. Петлюра наголошував: нехай буде більше таких, що вчаться на помилках своїх і мають мужність визнати їх, щоб надалі їх уникати. Петлюра був убитий 25 травня 1926 року Самуїлом Шварцбардом. Вважають, що той ніби був агентом ОДПУ, а помста є лише приводом. Сам Шварцбард у перших свідченнях французькій поліції розповідав, ніби лише чув про погроми від одновірців, коли в 1917 році їздив спільно з французькою військовою місією з Петрограда до Одеси. Про це, зокрема, свідчать публікації тогочасної французької преси «Еко де Парі», «Парі Міді» та інших. Згодом його ідеї змогли втілитись у житті. Це став акт проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. На жаль, Петлюра не зміг дожити до цієї історичної події, але саме його спроби та ідеї надали майбутньому поколінню еволюціонувати в судженнях щодо європейської орієнтації України, яка мусить служити підґрунтям для здобуття її суверенітету та незалежності.
Доброго дня, пане Володимире, чи можна вам задати кілька питань?
Так.
А що вам відомо про Симона Петлюру та директорію після спроб подолати кризову ситуацію між Польщею та Україною та боротьбу з більшовизмом?
Після визвольничих намагань українська армія у 20-му році, в листопаді, перейшли кордон, річку Збруч. І таким чином вони потрапили до Польщі, звідки і почалося вже закордонна діяльність Симона Петлюри.
Як ви вважаєте, чи правильним було рішення Симона Петлюри вивести уряд за кордон?
Це було дуже мудрим рішенням, тому що більшовицькі лідери Ленін, Троцький і інші намагалися позбутися Симона Петлюри і інших керівників українського уряду. І таким чином вони із-за кордону могли займатися політичною діяльністю.
Як ви ставитеся до уряду у вигнанні?
Ну, ви розумієте, робота екзильного уряду, вона не припинялася у деяких країнах і містах Європи, тому що це була така інформаційна робота. Завжди вони давали про себе знати на міжнародній арені. І тому вони намагалися далі і далі працювати в напрямку державотворчої діяльності України.